Доброго всім дня! Прийшла нарешті копати картоплю свою. Вже деяка посохла, деяка ще зелена. Чекала, щоб підсохла земля, та бачу, що поки я буду чекати, то вона померзне, вдарить мороз. Сьогодні вже був такий іній легенький у нас. Сьогодні було сонце, ну і зараз сонечко є, але вже після обіду вже такий холодний вітер, такий якийсь, наче морозний. Ось тут стоїть відро, те, що я садила картоплю, я висадила відро, таке відро картоплі. Зараз подивимося, скільки накопаю, який тут урожай. Так що зараз і сама подивлюсь, і вам покажу. Зараз подивимося, що тут за картопелька. Не видно, не видно. Зараз я отак зроблю, може буде видніше. Тут ось такі бібки. Горох. Горох. Тут трішки краще все. Так, ну така, бачите, є тут непогана, можна сказати, картопелька. Тут же сорта різні я садила. Тут жовта є і червона. Червона поганенька, жовта краще дивиться. Ось така розова, також непогана, середня. Великої тут немає. Середня. Ось така, бачите, жовтенька.
Це ось кущ геть зелена. Отаке. Ну, така, бачите, є ось така картопелька. Так, далі копаю. Червона геть погано. Такий сорт нікудишній. Вітер такий холодний. Да, росла, росла і не виросла, називається. І дощі йдуть. Оце таке. Да. Урожай шикарний, хоч би відро таке накопати, як посадила. Глянь, червона взагалі, наче й не росла. Так. Де жовта попадає і ось. Оце ми на неї кажемо плоска, така пізня картопелька. То бачите, яка? Сама краща вона. А то таке нікудишнє. Це ось із раннього сорту, і то також вона.
Так, показую вам ближче. Це така картопля, бачите? Це ось розова, така жовта. Це ось ця плоска, що я говорю. Вона пізній сорт, вона взагалі родить саме краще, і як весною садимо. Ось ця розова, я її вже майже звела, така поганенька. Хоча тут ось корч, то також така непогана, бачите, ось розовенька, середня. Ну, це таке. Це такий урожай. Поекспериментувала, показала вам. Це жовта. А тут ось, бачите, якою посадила великою і яка вродила. Там знов розова, то така. Зараз зберу і подивимося, скільки її взагалі вийде. Відро чи більше. Така картопля. Ну, щоб сказати, що яка в неї сильно наробилась, то ні. Відро картоплі сполола, підгорнула. Ну, жуки трішки трусила. Зараз зберу, подивлюся, ще не пробувала, чи вона ще шкребеться. Оце скільки зібрала я картоплі. Як вам урожай. <laughs> Росла 3 місяці, оце така виросла, відро посадила, відро викопала. Ну, тоді також таке в мене відро було неповне трішки. Так що можна сказати, скільки посадила, скільки і викопала. Стоїть його садити. Ні, ну, можливо, щоб підживити якось там її, ну. А так що я її посадила, дощів довго не було, я її поливала там трішки. Дощі вже почали йти, вона вже така була, що вже Мало що вона виросла. Якогось року я посадила, була вона трішки краща, але я сказала, більше садити не буду. Це чоловік мене підбив, сказав, що посади, то буде там на осінь молоденька картопля. Я вам скажу, що вона і не шкребеться вже, бачите? Вже вона не така й молоденька. Ні, бачите, вже вона нормальна картопля. Я її зараз висиплю, перемию гарно. Та просохне та зберу. Не знаю, чи встигне просохнуть, бо вже сонце сховалося, хмара знову насувається. Може, й дощ буде. Але все рівно помию, на траві тут висиплю, нехай просохне та зберу в відро, та й все. Оце такий урожай. Ще раз попробувала і більше я її садити не буду. Я кажу, що ніколи не зарікайся, але не знаю, чи варто її садити, чи не варто заради такого урожаю. Можливо, рік такий, ну не знаю. Я її трішки пізніше посадила, цибулю раніше ж вирвала, а потім вже ж вирішила посадити картоплю, то це вже пройшов деякий час, так що десь 2 неділі після того, як я вирвала цибулю. Помила картопельку, помита така чистенька, гарненька. Ну, це така купка, бачите, вийшла. Картопельки, нехай сохне. Ну, скільки виросло, скільки виросло, що тут вже таке. Нехай собі сохне. Прийшла в тепличку, хочу подивитися, що тут ці помідори, бо з того часу, як закрила, то перебрала тут, то й не заходила. Ще були помідори в мене в холодильнику і так стояла ще в відрі. Не дуже вони спіють, я вже вам скажу таке. <clears throat> Бачите, листя чорне, холодно, що воно? Холодно, хмарно, сонця немає. Так що ось такі. Тоді обірвала, які, вірніше не обірвала, а вони попадали, то тут оце все. Де він там? Так, ну і тут ось.
Як воно вже пройшла та пора, що їм відведена, то той час, щоб вони спіли і росли. Ну, звичайно, якби теплиця, може, такі як теплиці є, що отаплюються, що вони другі там якісь інші сорти помідорів, то, можливо, воно там і. Ну, що, ще нехай постоять, ще залишаю. Але якщо буде ось -1, то померзнуть вони, так що, мабуть, кілька днів та і буду і помідорчики виривати. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.